Всім привіт! Е, Трішки спробую розповісти, може, що цікавого е, по підключенню в B Z чотири X Android Auto через приставку Wizcar. Wizcar в даному випадку A два для Android Auto, є ще A один для CarPlay і також A три для Android Auto і CarPlay, подвійний режим використовує. Для початку можна спробувати налаштувати трішки. Налаштування відбувається через Wi-Fi, підключення до Wi-Fi, підключено до Wizcar. В інструкції, яка йде з короб-, в коробочці в цій, там вказано пароль для підключення до неї і супутні, як туди попасти. Щоб потрапити в цей інтерфейс, потрібно ввести сто дев'яносто два сто шістдесят вісім п'ятдесят два в браузері, і можна буде потрапити всередину. Тут є невеликий набір налаштувань. Info, Manage. Це я прибираю. Confirm. Коли я це роблю, воно перезавантажується кожен раз, коли я приймаю якісь налаштування, воно перезавантажує приставку. І потрібно перепідключатися. Так, підключено. Тут в налаштуваннях, в принципі, можна нічого не змінювати, окрім розширення екрану. Ось це поле. Я виставив тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Тут натискаємо, і воно пропонує нам виставити на налаштування згідно якогось розміру. Можна вказати свої розміри, але я цього не пробував. Так, по налаштуванням все. Тепер, тепер можна підключитися до самої приставки через Bluetooth. Ось де я по Bluetooth знайшов цю приставку. Кидаю запит на підключення. Воно пропонує, я підключаюсь. Тепер у мене тут пошук Android Auto. І тепер на самому, на самій мультимедіа в додатках в цій зоні має бути Baidu Car Life, плюс для того, щоб він з'явився, потрібно встанови, скачати під відносно заводу або G A C Або F A V, е, скачати прошивку мультимедіа і під неї, ну, її вже потім встановити вручну через Settings. Це можна зробити. Е, так, Hardware, Software Update, Update. І можна оновити через U S B. Так. Тобі ж ви вставляєте в U S B флешку з прошивкою, вибираєте U S B Update і оновлюєтесь. Так. І запускаємо Baidu Car Life. Окей. Ось де воно запустило, відображає карту зліва, справа медіа. Можна запустити медіа. Ну, в моєму випадку це A I M P. Потім у нас є загальний список доступних додатків. В моєму випадку ось невеличкий такий набір. Запускаю додаток, і воно мені відображає з однієї сторони одне, з другої сторони друге. Тут Google карта у мене відображається, тут контракам. Для того, щоб можна було бачити додатки, точніше можна було вибрати додаток, треба зайти в налаштування наші пристрої. Так. Ось де я знаходжусь в налаштуваннях. Я вибираю під меню, параметри підключень. Потрібно знайти Android Auto. І в налаштуваннях Android Auto можна налаштувати панель запуску. В панелі запуску ми вибираємо серед наших додатків, що ми хочемо бачити в Android Auto. Тобі ж можна прибрати, можна додавати за раху-, за допомогою галочки. Якось так.
Музика, все інше, в принципі, працює. У нас паралельно всі ці додатки, вони запускаються на телефоні. Тобі ж вони тут запускаються, і ми бачимо, що відбувається. Музика аналогічно. Грає, все нормально. Переключати можна за допомогою цих клавіш. Тобто зараз я переключу на наступну. Воно перемикається, ніяких проблем з цим немає. І аналогічно звук можна зменшувати, збільшувати. З цим також проблем ніяких немає. В принципі, все.